Вони зробили більше, ніж змогли б поодинці, адже об'єдналися. Історії підлітків та молодих людей, які зробили щось корисне для країни, відображені на банерах виставки «Більше, ніж я». Її відкрили і в Caritas HUB. Це стало можливим завдяки співпраці благодійного фонду «Карітас» та освітнього центру «Простір толерантності».
Для нас цей проект був актуальний тому, в першу чергу, що в нас працює Caritas школа, де навчаються підлітки, активні підлітки з різних куточків України, які в тому числі є волонтерами під час війни в Ужгороді, в своїх містах. Виставка має тему солідарності, і вона включає в себе 12 історій підлітків, які дуже перегукуються з історіями, можливо, і нашої молоді. Одним із завдань нашого проекту є те, щоб надихнути молодь щось робити, бути громадсько активними, бути волонтерами.
Організатори відбирали для експонування виставки не мегаполіси, а саме невеликі міста. Обрали лише 4, серед них і Ужгород.
Ми вибрали Ужгород, тому що, по-перше, це цікавий регіон, цікаве місто, цікаве місце, де є не просто багато людей, а багато людей з різних місцевостей. І тут про солідарність говорити важливо. Ми вирішили, що важливо показати людям приклади солідарності, які були б наближені до них. Це солідарність та допомога, яку проявляють люди, схожі на них. Випадки такої глобальної високої солідарності відомих осіб, вони будуть задокументовані, будуть записані, зняті на камеру. А ми вирішили зосередитись на звичайних історіях звичайних людей, які теж проявляють солідарність там, де можуть, і які теж заслуговують на те, щоб залишитись, ну, умовно кажучи, в історії, а можливо і не умовно, це правда історія.
Крім особистих історій, на виставці представлено й історичні приклади з різних країн різного часу, теж пов'язані із солідарністю. Хоч Мирослав Грінберг переважно готував саме історичні панелі, утім, так склалося, що більшість героїв виставки знає безпосередньо.
Історія була не в час війни, але там є продовження трошки до війни.
З-поміж історій, які вразили його, стенд про Ельзару.
Коли Ельзара вступила в Києво-Могилянську академію, їй необхідний був ноутбук. А в неї не було, вона з не самої заможної родини, з Криму. І сусід дізнався, що в неї немає комп'ютера, зв'язався з якимось своїм другом, який мешкає в Києві. Друг сказав, що він буде списувати комп'ютер десь у себе і дасть їй беушний, ну, вживаний комп'ютер. Але коли вона отримала комп'ютер, виявилося, що абсолютно новий комп'ютер, який надіслала їй незнайома людина. Це правда мене вразило, як я думав, що таке в книжках буває.
А виявилося, що воно насправді є.
Ланцюжок добра пішов далі. Ельзара створила курси англійської для дітей зі Сходу. Цю та інші історії вивчали активні ужгородські школярі. Долучилися не лише ті, хто відвідує Карітас школу, а учні практично всіх шкіл Ужгорода.
В результаті цього проекту діти можуть теж написати свій невеличкий міні-проект і від організаторів отримати фінансування та менторську підтримку. Тому оце така можливість надихнути дітей, що вони щось можуть зробити. Виставка вже надихнула нашого учня Карітас школи, це Ісмаїлов Роман, він сам з Миколаєва. Він 2 тижні тому почув, що буде виставка, зареєструвався, промоніторив всі соціальні мережі організаторів і побачив, які я створила Google форми, і створив сам чат-бот, сам запрограмував. Він щось тут тихенько собі робив тиждень, і потім нам представив чат-бот, за допомогою якого можна отримати всю інформацію про виставку.
А це, власне, розробник чат-боту. Роману 13. Він із Миколаєва, в Ужгороді практично з самого початку повномасштабного вторгнення.
Ідея створити його прийшла дуже швидко, тому що я хотів попрактикувати свої навички і вирішив, чому б не зробити це більш корисним. Тому вирішив зробити щось більш корисне, ніж якийсь примітивний бот. Він включає інформацію про саму виставку, там є можливість реєстрації, є можливість нагадування про оновлення, є можливість зв'язку з адміністратором, про будівлю, тобто сам Caritas HUB та кафе на першому поверсі. Ну і ще багато інформації різної.
Хтось створив англомовний клуб, хтось піклується про тварин, хтось допомагав евакуйовуватись. Усі ці історії розповідатимуть школярі впродовж 10 днів. Стільки виставка триватиме в Ужгороді. Писали власні тексти, адже після навчань будуть гідами експозиції. І за методом «рівний рівному» проводитимуть екскурсії для охочих ознайомитися з виставкою. Уже реєструються групи з різних шкіл Ужгорода. У планах, зі слів організаторів, перевести експозицію в онлайн-формат, аби з історіями, що надихають, могли ознайомитися якомога більше людей. В один із днів тривав і тренінг для освітян на тему «Солідарність і допомога в темні часи. Психологічна підтримка підлітків в умовах війни».